Особисто для мене це too much, це гівна небесні. Привіт, друзі! Мене звати Василь і ви на каналі Reader U A. І як і обіцяв у попередньому відео, сьогодні буде огляд на книгу, яку українські читачі розмітають немов павербанки у часи блекауту. Не буду багато балакати, а відразу перейду до справи. Отже, вмощуйтесь зручніше, беріть смаколики, заварюйте чай чи каву, і я починаю. Погнали! Але перед тим, як я почну, попрошу вас підписатись на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, та натиснути дзвіночок, щоб в майбутньому не пропустити мої відео. Це дуже мотивує, тим більше, що попереду ще багато чого цікавого. Книга, про яку піде мова, потрапила до мене на хвилі хайпу, який розгорнувся навколо неї у соціальних мережах. За перших два дні видавництвом було реалізовано близько десяти тисяч примірників. І це, як на мене, дуже гарний показник. Ні про автора, ні про саму книгу я раніше взагалі нічого не чув. Але вона мене спокусила своїм виглядом. Так-так, саме виглядом, тому що анотація до неї мене аж ніяк не заінтригувала. І як тільки з'явилась можливість, я все-таки її придбав. За кілька днів я її прочитав і створив для вас огляд. Отже, представляю вашій увазі книгу Ребеки Яррос та її роман «Четверте крило». Книга перша, видавництво ка ес де. Як бачите, книга виглядає дійсно дуже круто, я б навіть сказав захоплююче. Але чи настільки вона крута за наповненням? Чи вартує вона ваших потрачених коштів? Чи це просто вдалий маркетинговий хід? На ці питання я відповім у цьому огляді. Але усі мої висновки будуть в кінці, тому раджу додивитись це відео до кінця. Але відразу скажу, що це чисто моя суб'єктивна думка, з якою ви, звісно, можете не погодитись, або ж навпаки. Події у четвертому крилі відбуваються у такому собі фентезійному світі на континенті, де вже кілька сотень років точиться війна між королівствами Навара та Паромієль. Існують ще на цьому континенті безплідні пустища, які є досить загадковою та мало вивченою територією, принаймні для жителів королівства Навара. У цій книзі ви зможете поринути у захопливий світ інтриг, зрад, заздрості, кохання, ненависті та довіри. Сюжет книги розвивається навколо двадцятирічної дівчини Вайолет Соренгейл, яку за іронією долі її мати, військова і, до речі, досить високому званні, відправляє не зовсім з її волі вчитися у військовий коледж Базгіату.
Військовий коледж Базгіату має квадрант вершників, у якому навчають майбутню еліту мистецтва боронити свою землю від ворогів з королівства Поромієль, льотчиків на грифонах. Причому боронити її верхи на драконах. Дракони, звісно, непрості. Вони мають надзвичайні магічні здібності, якими вони здатні ділитися зі своїми вершниками. І то тільки з обраними. Ті ж, в свою чергу, отримують так звані магічні печаті, які надають кожному вершнику надприродні можливості. До прикладу, це може бути бачення майбутнього, зцілення ран, володіння тінями, читання думок, зупинка часу, володіння вітром, вогнем, блискавками та інші не менш цікаві здібності. Але щоб це сталося, потрібно пройти обряд обмолоту, на якому дракон сам має обрати собі вершника. А це зробити ой як непросто. Для цього потрібно пройти масу смертельних випробовувань, і навіть успішне їхнє проходження не гарантує, що дракон зробить свій вибір на користь того чи іншого учасника і не спопелить його на фінішній прямій. Також усілякі випробовування – це не єдині небезпеки, які чатують на кожного новачка у коледжі Базгіат. Так як померти тут можна від руки будь-якого курсанта і будь-якої миті. Звісно, є кодекс законів та правил, який суворо регламентує, коли можна вбивати, а коли ні. Наша ж героїня Вайолет в подвійній небезпеці, і це все завдячуючи її матері, грізній генеральші Ліліт Соренгейл, яка за своє життя нажила досить ворогів, а відповідати за її гріхи доведеться юній Вайолет. І навіть те, що її мати займає високу посаду, ніяк не захищає її від зазіхань на її життя, так як усі курсанти у квадранті вершників рівні. Давайте коротенько розповім про головних героїв книги Четвертого крила. Вайолет Соренгейл – юна, крихітна та тендітна дівчина, якій з дитинства через її розумові здібності судилося в майбутньому стати писарем в архіві. Досить поважна та важлива професія в світі Навари. Але такі плани були, поки був живий її батько та старший брат Бреннан. Коли ж Бреннан загинув під час повстання в Терендорі, батько не зміг пережити втрати сина. Після його смерті усе змінилося. Також змінилася участь Вайолет. На її крихітні плечі звалилась важка ноша курсантки квадранту вершників. Точніше, цю ношу звалила на неї її мати. Міра Соренгейл, старша сестра Вайолет, вправна, талановита, войовнича та успішна вершниця драконів, дуже любить свою сестру і не бажає, щоб менша сестра була вершницею драконів, тому що вважає її занадто слабкою.
Дейн Аетос – найкращий друг Вайолет, знайомі з самого дитинства. Доля знову зведе їх разом, коли Вайолет вступить до військового коледжу Базгіат, де Дейн на той час вже буде на другому курсі, який з усіх сил буде намагатися захистити та вберегти свою найкращу подругу від усіляких негараздів. Ліліт Соренгейл, військова, звання генерал, мати Міри та Вайолет. Під час придушення повстання в Терендорі втратила свого талановитого сина Бреннана. Тогочасна залізна леді, вольова, жорстока та непохитна. Ксейден Ріорсон, син зрадника, син сепаратиста. Його батько хотів відділити землі провінції Терендор від Навари, за що був скараний до смерті. За злочини батька несе покарання у квадранті вершників у коледжі Базгіат. Таємнича особистість, який володіє ну дуже потужними силами і який ні перед чим не зупиниться, щоб досягти своєї мети. Дуже імпонує мені цей персонаж. Це всього лише кілька ключових головних героїв роману, героїв з раси людей. Про героїв драконів розповідати не буду, не хочу типу спойлерити, адже вони це щось. Про них ви маєте дізнатись самостійно. Як на мене, герої романи досить добре прописані. Про кожного з них цікаво дізнаватись якісь нові деталі. Історія кожного з них не залишає байдужим, за них хочеться переживати. Зізнаюся, що моє відношення до драконів було нейтральне, не фанат, але завдяки цій книзі я став тепліше до них ставитись. У четвертому крилі дракони – це топ, дуже класно прописані. Вони тут різні, як за кольором, розміром, формою, так і за своїми магічними здібностями. Дракони у книзі є звичайні та дуже рідкісні екземпляри. І звісно, чим рідкісніший дракон, тим потужнішим він є. У драконів існує своя чітка ієрархія. Це той випадок, коли найцікавіші моменти у книзі відбувалися за участі драконів. І коли якийсь дракон гинув чи був при смерті, я дійсно відчував тривогу та смуток. Це моя перша книга, завдяки якій мені почали подобатись дракони. Четверте крило – це роман, у якому дуже тісно пов'язані магія, люди та дракони. Недаремно ж на книзі написано: дракон без свого вершника – це трагедія, вершник без свого дракона – це смерть. І це дійсно так. Пані Яррос вдалося дуже вдало пов'язати вершників та драконів і їхній зв'язок між собою. Не можу пройти повз сюжетну любовну гілку. І зарані прошу вибачення у прихильників таких гілок, але усілякі ці любовні штучки у книзі реально вибішували. Оце постійне ниття, який він огидний, але я його хочу, я його ненавиджу, але я його хочу.
Моменти, де вони були, тупо хотілося пропустити. А ви уявіть, як мені було, коли майже цілий розділ описувалося, як головна героїня займається сексом зі своїм обранцем. Ну come on, як часто говорять у романі Вайолет, це гівна небесні. Особисто для мене це too much. Уявіть моє здивування, коли вже в кінці книги я дізнався, що авторка отримувала усілякі нагороди за любовні романи. То ось де кішка зарита, ось де любов до постільних сцен. Але знову ж таки, це тільки моя думка. Тепер я хочу відповісти на питання, чи дійсно книга крута і чи дійсно вона варта потрачених коштів. Моя відповідь так, однозначно так. Це дійсно кльовий роман з чудово прописаним чарівним світом та лором, класні діалоги, добре прописані герої-люди та герої-дракони. Немає непотрібних описів природи, читається на easy. Однозначно, Четверте крило рекомендую фанатам фентезі, драконів та магії. Однозначно рекомендую до прочитання тим, кого захоплюють загадкові події, інтригуючі історії та захопливий сюжет. Маю надію, що наступні частини будуть такі ж класні, але бажано поменше сцен сексуального характеру. Ось такий був мій огляд на книгу «Четверте крило» пані Ребеки Яррос. До речі, а ви вже читали цю книгу чи ще тільки збираєтесь? Пишіть ваші думки у коментарях, було б цікаво почитати їх. На цьому буду закінчувати. Дякую, що дивились. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!